Запрошую тебе до Ірану 78-го року. Тобі 25 років, і життя здається цілком сучасним. Вранці ти вдягаєш улюблені джинси чи спідницю, снідаєш хлібом, йогуртом і фруктами. Ти працюєш стюардесою. Твоя зарплата — еквівалент 2,5 тисяч доларів на сучасні гроші. Обід із колегами в італійському ресторані, паста і келих вина. О 17:00 робочий день закінчується, і ти йдеш у кіно. Якщо гарний настрій, то й у нічний клуб. Твої хобі — теніс і йога. Взимку ти катаєшся на лижах у горах, а влітку плануєш полетіти в Париж. Але плани руйнуються. Починається революція. Народ втомлений від корупції та тиранії шаха, скидає його у надії на краще життя. У 79-му році до влади приходить новий лідер. Іран стає Ісламською республікою. В одну мить тебе звільняють з роботи. Краще бути домогосподаркою. Закривають кафе, ресторани, банки. Алкоголь під забороною, розваги, навіть музика теж. США та Європа оголошені головним злом. Твої джинси та спідниці заборонені. Тепер ти зобов'язана носити лише хіджаб. За відмову штрафи, побиття або навіть смертна кара. Україні тепер дозволене багатоженство. Жінка не може подати на розлучення, тільки якщо цього захоче чоловік, але ти залишишся без дітей і майна. Вік вступу в шлюб знижено з 18 років до 9 років. З'являється сотня правил і моральна поліція, яка стежить за кожним кроком жінки. Економіка руйнується, бізнеси націоналізують, бізнесмени та інтелігенція тікають з країни. Стрімка інфляція, люди біднішають у кілька разів буквально за 2 роки. Ось так люди хотіли кращого, а отримали найгірше. А ти що думаєш про цю історію?